Алілуя, алілуя. Вітаю вас, возлюблений Боже. Бог любить тебе. Як завжди, Бог є любов. І Він дав нам своє Слово. Бог дав нам Духа Святого, щоб нам було добре. Бог дав нам своє Слово. І Він каже нам, що Його Слово – це ті путі, по которым ми можемо йти, і ми будемо мати життя, ми будемо мати здоров'я, ми будемо мати забезпечення, захист. Біблія каже, цей мир лежить у злі, тобто є зло в цьому світі. Ісус так сказав про путь Слова, про путь, по которому ми йдемо по Слову Божому, довіряючи Духу Святому. Він сказав, це вузький путь. Тобто це путь для кожної людини. Кожна людина йде путем Слова, йде путем, як віддає Дух Святий, по Слову Божому. І вокруг є зло. Сьогодні дійсно в цьому світі є зло. І тому Слово Боже, проповідь Слова, вчення Слова, коли хтось служить іншим Словом, то це повинно приносити мир людям. Це повинно приносити людям, людям світло, щоб люди бачили, де зло, де добро. Проповідь Слова, вчення Слова повинно приносити людям радість, віру, надію на майбутнє, забезпечення, те, що Бог їх любить, те, що вони вірою зможуть преодолети трудності, труднощі. Слово Боже, проповідь, вчення Слова приносить людям захист від зла, владу над сатаною. Біблія так і каже, той, хто береже себе в слові, в любові, той, хто береже себе словом і любов'ю, того зло не буде касатися, сатана не буде касатися. Опять-таки, це не означає, що ми ніколи не будемо сталкуватися з труднощами. Ні, ми будемо сталкуватися з труднощами. Но є багато чого, чого ми можемо пройти, не, навіть не стикаючись з чим. Є багато чого дійсно ми можемо пройти через це, і це нам не пошкодить. Це не вкраде у нас віру, це не дасть нам якесь сумління в Богі. Тобто це не заставить нас сумніватися в Богі, розочаровуватись в Богі, в Його Слові. Тому Слово Боже, проповідь Слова, вчення Слова – це не, що, не щось, що повинно йти просто від людей, людське. От я маю науку, я можу гарно говорити слова, красиво преподносити слова, я можу в чомусь переконувати, переубеждати в чомусь. Ні, не в цьому проповідь, не в цьому вчення, не в цьому радість від слова. Вона в Духі Святому, во ім'я Ісуса.